Кожного разу кажу, що Дональд Трамп – це відвертий ворог України. І все, що робить Дональд Трамп, <clears throat> він робить це спеціально, він робить це для того, щоб допомогти Путіну, допомогти Росії. Він сам цьому зізнався вже неодноразово. Так? І я можу вам сказати, що я впевнений, якщо б у Дональда Трампа була б така можливість, він би вже б давно б не тільки пере-, перекрив би все постачання і допомогу Україні, він би і напряму би вже б бомбив би Україну разом з Рашею і зробив би набагато більше, і надав би зброю Раші, зробив би все для того, щоб Україна вже програла і здалася. Я в цьому переконаний. Так, я не вірю в те, що Дональд Трамп, е, щось там, якийсь ідіот, і, е, в цю боротьбу за ідіота, щоб пере-, переманити його на свій бік. Ні, Дональд Трамп, а, він ідіот, він ідіот по життю. Але цей ідіот свідомо і послідовно підтримує Путіна, підтримує Рашу. Всі